Ребята, на въезде в Ровно со стороны Киева и на выезде из Ровно э, работает э, служба э, рятівників, допомагають водителям выезжать, на- ну, помогают на дорогам, ну, на дороге. Кому там что-то обломка или кто-то загруз. Так что обращайтесь при въезде в Ровно со стороны Киева и на выезде из Ровно в сторону Киева.
Рятувальники встановили вздовж головних автотрас мобільні пункти надання допомоги населенню. В цих наметах, які розташовані на вздовж автотрас, будуть працювати, вони будуть працювати цілодобово. Громадяни зможуть відігрітися в цих пунктах, скуштувати бутерброди з гарячим чаєм, отримати психологічну допомогу. Поруч з наметами знаходиться потужна рятувальна техніка, яка в разі необхідності буде допомагати учасникам дорожнього руху у разі ускладнення погодних умов на відповідних ділянках автотраси. Розташування мобільних пунктів обігріву проведено з урахуванням ділянок найбільшої концентрації руху великогабаритного транспорту та місць прогнозованого утворення транспортних заторів. Це так звані спуски, підйоми, складний рельєф місцевості. Значить, робота цих пунктів буде працювати до закінчення складних метеорологічних умов. Можу ще додати, що вздовж автотраси Київ-Чоп наразі встановлено три таких пункти і на Сарненській трасі один такий пункт встановлено. Водії, водії великогабаритних автомобілів, так званих фур, по радіостанції один одному будуть повідомляти, що встановлені такі пункти, і таким чином інформація передається всім учасникам дорожнього руху. Чому встановлені ці пункти вздовж автотрас, а не, а не на місцях дислокації пожежної, дислокації пожежно-рятувальних підрозділів? Щоб скорости, щоб скоротити час виїзду на надання допомоги учасникам дорожнього руху.